Ну ось я обчистила скоринки і хочу показати вам. Дивіться, яка красота тут, бачите, під криючими ось з одного боку від молодої, від молодого зросту, бачите, є молоденькі ось зачатки, ось такий зелененький кінчик. Ось він отут буквально між цими, ось отут між цими такими сухенькими скориночками ось є. І з іншого боку теж, подивіться, хочу вам показати. Дивіться, ось, бачите, ось оцей зелененький кінчик, це теж. Ну, ось я помістила в таку, в таке кашпо, буде він жити в цьому кашпо. І як я вже вам хотіла показати, подивіться, ось молоденький зріст, ось оцей молоденький зріст, і ось від нього вже є, бачите, під криючою теж оцей такий зелененький кінчичок, це вже молоденький зріст. Бачите, тут є ж два, ось цей один, і ось з цього боку інший. Дивіться, бачите? Ось так. Треба бути дуже-дуже уважним, коли обчищаєте скоринки, тому що під скоринками можуть критися оці молоденькі зрости. І ось там, бачите, дивіться, яке гарне коріннячко. Ось, і будуть молоденькі зростики. Так що треба дуже бути обережно, коли обчищаєте молод... оці такі скоринки сухі. Ну ось і все. Це те, що я хотіла вам розказати за цей зігопіталум. Ну ось якось так. Якщо ви вже зрозуміли з картини на екрані, це говорить про те, що я її витряхнула з горщика. Витряхнула чому? Тому що звідти виповзла ще одна така сама, не гусінь, а ота така багатоніжка. І я знайшла ще одну маленьку вже в ґрунті, але гірше всього, що звідти вискочило мені два маленьких таракана. Я їх піймала і, скажімо так, знешкодила, але прийшлося мені її витряхнути звідси. Ось така тут коренева система, бачите, коріння доволі багатенько. Ось, бачите, ось такі от корінчики. Є тут трошки сухеньких, але це не біда, в основному вони всі живі. Але що, що я побачила, коли я почала обчищати самі бульбочки від сухих оцих гілочок, дивіться, тут теж є молоденькі зростики. Бачите, оце зелененьке. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, який гарний зелений кінчичок. Це молоденький зростик. І десь я ще бачила на одній бульбочці теж, в двох місцях я побачила ось такі молодесенькі кінчики, ось такі молоденькі будуть молоденький зріст. Так що зараз я його швиденько засиплю ґрунтом. За ґрунт тут, чесно кажучи, якийсь такий, як на мене, той торф, і якісь такі кусочки є тут кокосової, кокосових якихось напіврозклавшихся таких флексів, чіпси, вони не знаю, що це. І кора, але кора дуже тоненька, дуже така плоска. У мене є міленька кора, зараз я домішаю сюди трошки кори, і, відповідно, той самий ґрунт, який цей, ця рослинка мала, в нього я його і посаджу, щоб він дуже сильно не стресував. Тому що, напевно, я додам сюди трошечки триходерми, в мене є, щоб допомогти рослинці адаптувати оцей такий стрес, тобто пережити легше оцей, змушена була витряхнути, тому що ця живність, чесно кажучи, мене лякає. Я боюся цих тараканів, як не знати чого. Я просто, я їх страшенно гидую. Минулого разу я навіть не могла його вбити, тому що мені гидко. Два маленькі таракани вискочили з ґрунту. Буквально я почала <clears throat> розглядати оті скоринки сухенькі, почала їх виймати, і воно прямо вискочило мені на руку. Ой, це, це жахливо. Це жахливе відчуття, звичайно, я просто не можу. Ну так ось. І зараз я швиденько його посаджу, вже покажу вам, як я його посадила. Ось такою посадочка вийшла. Я знайшла таке відерко, трошки більше від тієї, від того горщика, в якому вона прийшла. Ось, зробила я дірочки в горщику, там, бачите, у відеречку. І поставила ось таке кашпо. На дні тут буде водичка, дно горщика ось ось тут. Воно не досягає до води. Але я буквально додала туди трішечки мілкої кори, до того ґрунту, який був. І так і залишила. Посадила старими бульбочками ось до цього краю. Бачите? Ось так близенько до краю цього старими бульбами сюди. А молодою бульбочкою дала трошечки, щоб було місце ось тут, бачите? Зараз я приберу. Ось отут трошечки більше місця залишила, щоб було куди зростати молодим приростам. А прирости в них будуть, це однозначно. Що я ще тут побачила? Я ще побачила, коли я оглядала повністю рослинку, я побачила, що ось з цієї молодої бульби буде квітнути теж. Вона дала квітконос, і ось цей квітконос знаходиться ось-ось тут всередині в пазусі оцього листочка. Так що ми будемо мати ще один квітконос з цієї молоденької бульби. Так що недаремно я її пересаджувала. Я до ґрунту додала буквально, ну, напевно, три грами, навіть не п'ять, три грами я дала. У мене така маленька пластикова ложечка є. І та ложечка на п'ять грам, а я дала буквально, ну, половинку. Дала мікоризи, присипала корінчики мікоризою. Ось, потім додала трошечки туди, в мене є гумат калію. Додала я туди теж, зараз покажу вам, як він виглядає.
Ну, ось оце мікориза, бачите, мікоризи я присипала по корінчиках, там порошечок такий. Зараз я теж покажу, можливо, ви знаєте. Ось отам, бачите, порошечок. Я взяла буквально на кінчик ложечки і притрусила, припудрила корінчики цієї рослинки. Потім гумат, гумат плюс сім, бачите, о, так, ось маємо гумат. Ем, гумат плюс сім мікроелементів. Бачите, тут є на триста літрів води п'ятдесят грам, а я буквально кілька кришталиків ось так по ґрунту просипала чуть-чуть зверху, так буквально при, присолила, я б сказала, чуточку і зразу пролила водичкою. Відповідно, частина цього гумату розчинилася і вже просякла скрізь ґрунт і пролилася лише зайва в умивальник. І додала я таких добрих, таку, напевно, пів чайної ложечки додала осмокоту. Так як він там був, його там було дуже трошки, але він там був, і я додала ще осмокоту. Ну ось і все, все, що я зробила. Думаю, що ця така посадка цій рослинці повинна сподобатися. Якщо думати, що це все-таки щось з білаар, бо бульби говорять про те, що вона дуже голодна. Бачите, дивіться, вона прямо зморщилася вся-вся, а бульбочка повинна бути ось така гарненька налита. Мені здається, що буде все чудово. Повинно би бути. Корінчики в неї доволі багато в ґрунті, і плюс вона буде випускати собі ще повітряні корені. Так як білари, біалари, знову поправлю себе, <laughs> білари, вони люблять випускати дуже багато повітряних коренів. Ну і будемо слідкувати за цією рослинкою. Чесно кажучи, моїй радощі, моїм радощам немає меж. Чесно кажучи, це саме, напевно, найкращий мій такий новорічний подарунок. Ось, якщо брати до уваги, що це куплено сьогодні у нас друге січня. І зараз я зроблю бірочку, що я її зразу і пересадила, але я не знаю, хто це такий. Тобто це, бачите, теж бульби ці великі в неї, наскільки дуже гарні, великі такі плоскі бульби. Але якщо вони будуть наїдатися, вони будуть доволі такі, я б сказала, навіть ну, такі я б, <laughs> упітані дівчатка, такі досить наїджені дівчатка. Ось, ну, рослинка повинна бути великою. Так що, ну, будемо чекати до весни. І знову таки прохання, якщо ви маєте можливість, якщо ви знаєте, хто це, що це, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже-дуже вдячна. Тому що я як подивилася, в мене рослин багато, якось мені потрібно буде показати вам своїх підростків, а в мене їх, напевно, більше сотні.
Але немає в жодному, ну не в жодному, в багатьох з них немає бірочок. Тому що я при переїзді складала їх всі компактно в ящиках, але перевозили грузчики, і, відповідно, десь бірочки повипадали, десь бірочки попереплутувалися. Дуже багато рослин, деякі я пересаджувала, і теж бірок не було, то я так і не вставляла їх. Відповідно, мені хотілося б поновити мою колекцію назв. Але це вже буде з часом, бо там оті всі підростки, що там на тій поличці, бачите, ось там під тою лампою, і тут теж в мене є підростків багато. Там практично, ну, процентів, напевно, шістдесят бірочок немає. Ось так. І, ну, це все, мабуть, на сьогодні. Дуже всім-всім дякую. Ось така моя красота буде тепер жити в мене знову в колекції. Новенька така орхідейка. Дуже мені подобається оця її форма квітки. Вона просто безподобна. Ось, така кучерява, така гарнезна, така просто безподобна квіточка. Вона велика, гарна така, зіркоподібна і кучерява. <laughs> Дуже всім дякую і всім пока.